Був, чесно говоря, в шокі. Ну як можна жити у будинку, де не працює ліфт на шістнадцятий поверх будинку? Оце, я, допустим, Т чотири. Там один ліфт працює. Значить, я подивився, така ситуація, написав звернення до голови Деснянського району Онуфрійчука, по цьому питанню вже займається. Думаю, мало. Написав звернення до нашого прокурора на Каштанову. Дзвонить мені, каже: Анатолій Яковлевич, розібрались, вже порушено чотири кримінальних провадження по факту невиконання чиновників своїх обов'язків. Закрутився, уже і чиновники запрацювали, запрацювали уже мастер ліфт, які обслуговують ці ліфти. Понимаєте? До всього треба, щоб доходили руки. Наше з вами саме головне завдання на, навести, знаєте, нормальну розмову. От нас, жителі, тобто жителів якогось району чи мікрорайону, із владою. І владу поставить під контроль. Для цього треба створювати органи самоорганізації населення, щоб ці органи контролювали кожну копійку, кожну гривну, яку получають наші управління зеленого господарства, житловий фонд і так далі, і так далі. І відчитувались перед нами, чому не працює ліфт, чому поломана дитяча площадка, чому спортивна площадка розбита, чому проїзд у ямках. І ми це зробимо, тому що президент сказав, ми повинні зробити реформи прямо в першу чергу отут, у головах наших людей, які відстояли на Майдані і завоювали право. Перше, це наша гідність. Ми зрозуміли, що ми українці, ми гідні кращого життя. Ми відстояли свою свободу, а тепер ми повинні, і відстоюємо свободу на Сході, а тепер ми зробити повинні все, щоб у нас було майбутнє і для нас, і для наших дітей, і для наших онуків. І це головне, і це основна позиція і нашого президента, і нашої політичної сили, і моя, і я надіюсь, і ваша. Вона співпадає в цьому. Знаєте, зараз така риторика йде, політична боротьба, вибори, нападки. Ви знаєте, чули заяву президента, що він сказав? Що я не допущу другого фронту у нас тут, в серці України, в Києві. Ви знаєте, що вчора була спроба дестабілізації ситуації у столиці України. Уже розібрались. Проект, розробка Ф С Б. Виділили гроші, спровокували молодь і таке інше. Коли їх починають роз-, з ними говорити про те, що що ж ви хочете, вони знають, що вони туди прийшли.